Топ кіберспортивних гігантів, які заробили мільйони. На п'ятому місці легендарні navi, українська гордість, яка заробила понад двадцять три мільйони доларів. Вони стали чемпіонами світу з C S G O, C S два та Dota два. А хто з вас пам'ятає їхній переможний International у дві тисячі одинадцятому році? Далі у нас Evil Genius. Ці злі генії зібрали двадцять вісім з половиною мільйонів доларів. Їхня перемога на International дві тисячі п'ятнадцять досі вважається однією з найепічніших в історії Dota два. Третє місце займає teamspirit, російський клуб, який у дві тисячі двадцять першому році виграв The International. Вони заробили майже тридцять три мільйони доларів. До речі, нещодавно клуб перефарбувався у сербські кольори, щоб їх не асоціювали з країною-агресором. Срібло забирають O G. Ці хлопці двічі вигравали The International підряд. Їхній банк тридцять вісім і сім мільйонів доларів. І королем цього списку стає teamliquid. Вони заробили понад п'ятдесят чотири мільйони доларів. Ліквіди домінують не лише в Dota два чи C S G O, а й у другому StarCraft та інших дисциплінах. Це справжня кіберспортивна імперія.